Приповісті 24:10. Давайте прочитаємо з вами. Приповісті царя Соломона, 24 розділ. Це, я думаю, знайомий нам вірш. 10 вірш. Який же ти слабкий, якщо зігнешся в час випробувань? В іншому перекладі. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Послухайте, як важливо, щоб ми з вами були чесними самими собою. Бо Бога ми не обдуримо. Не вийде, як би ти цього б не хотів би. Він бачить нас насквозь. Амінь? То послухайте, ми повинні зрозуміти, ми повинні бути чесними з собою. А в чому чесність? Що якщо в день випробувань ти зігнешся, значить ти слабкий. Розумієте? Ну дьявол, дивіться, як він, дьявол ж лжець. Писання говорить, що дьявол брехун, він обманщик. І знаєте, як він обманює? Да ні, ти крутелик, ти сильний. Це Бог тобі дав непотяжну тобі проблемку. Бог тобі сильно складну ситуацію тебе, вона просто не має вирішення. І що він цим хоче показати? Ну, насправді, ти та нормальний. Це Бог такий злий, бачите? Ну, таку сильну, здорову тобі проблему, її неможливо потягнути. Розумієте? Це не ти слабкий, це Бог несправедливий. Бог злий. Розумієте? І він завжди питається ісковеркать, перекрутити образ Бога. Ну, Соломон, він чесно і прямо каже, дорогенький, прийми виклик і признайся. Боже, прости, я слабкий. Значить. І це не означає, це не приговор. Ви розумієте? Те, що я в якійсь ситуації оказався слабкий, це не приговор. А ставтесь до цього як? Як до виклику. Я приймаю виклик. Ви знаєте, хто такий переможець взагалі? Це не той, хто ніколи не програє. Почуйте. Переможець – це не той, хто ніколи не програє. Ну, хто то із вас не падав ні разу? І не падає.
Переможець – це той, хто ніколи не здається. Ви почули? І навіть якщо в якійсь ситуації я неправильно поступив, я неправильні слова сказав, я випустив на волю гнів, там чи ще щось якось згрішив. Я визнаю, Боже, да, це я слабкий оказався. Це не дьявол такий сильний. Ви чуєте? Це не така проблема прям така. Я визнаю, я дав маху, я розслабився, я не бодрствував. Я приймаю виклик, так? Я тепер не буду таким глупим. Я тепер не буду так легковажно відноситись. Я буду наращувати свої сили, я буду наповнятися Духом Святим, я буду більше наповнятися Божим Словом і так далі, і тому подібне, розумієте? І тому сприймайте це не як вирок. Ну все, тепер я слабкий, все, я слабкий, я слабкий, я никчема, я... Да ні. Приймай це виклик, як виклик, щоб в слідуючий раз не проявити слабість, а проявити силу. 1 Коринтянам 10:13. Відкрийте, будь ласка. 1 Коринтянам 10:13. Це знайомі всі вірші нам. Тому, будь ласка, я хотів би, щоб ви їх вивчили. Вас спіткали... Дивіться, давайте, будь ласка, прочитаємо, це дуже важливе. Вас спіткали ті ж самі спокуси. Там такий переклад, да? Так, не відволікай, Віка, неправильними віршами. Слухайте, вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Є таке? Дивіться ще раз. Перше речення. Вас спіткали? Ой, в мене особлива спокуса. Ну така в мене спокуса, ой, така спокуса. Знаєте, як дьявол обманює? Він приходить і каже, слухай, те, через що ти зараз проходиш, фу, ніхто через це не проходив. Знаєте, як мені часто люди кажуть, пастор, ти мене не розумієш, ти не розумієш, ну як це важко, яка це проблема, ну яка це, ти мене розумієш. Да, можливо, я тебе не розумію. Ну послухай, ти не унікальний, і спокуса твоя не унікальна, і проблема твоя не унікальна.
Такі ж самі спокуси, котрі зазнають окремі люди. Так? Усі люди зазнають. Ви чуєте це чи ні? І тому послухайте, ну не дозвольте дьяволу обманути вас. Він, ну, послухайте, ну ви розумієте, дьявол, він бачить гордость. І він починає возгрівати цю гордость. Ой-ой-ой, яка в тебе Вау, да тебе ніхто не розуміє в тій церкві. Пастир тебе не розуміє. Да ти що, да ніхто. Фу, да що це Бог вообще, куди він дивиться? Да це неподйомна проблема вообще. Да як це так? Да ти що, да ну, начинай требувати, начинай бунтувати, начинай роптати. Це несправедливо. Павло пише, ребята, вас спіткали, ви проходите через такі самі спокуси, через які проходять всі люди. Чи це стосується сім'ї? Проблем сім'ї, чи це стосується служіння, чи це стосується здоров'я, чи це стосується фінансів, дітей, любі сфери. Послухайте, ми проходимо через такі самі спокуси, через які проходять усі люди. Послухайте, навіть якщо я вас не розумію, чи брат, чи сестра, Ісус розуміє. Я думаю, через те, через що пройшов Ісус, то ваша спокуса по зрівнянню з Його іспитом – це ніщо. Ви згодні з цим? І тому Він зрозуміє вас. Угу. Він зрозуміє. І тому, ну, не дозвольте дьяволу обманути. Ну, в мене така, ну така. Да послухайте, весь світ проходить через ці спокуси. Просто я не ділюсь з вами своїми спокусами, да? Я вам не виливаю бруд. Не то, що бруд, весь ваш тягар, щоб ви їх несли. Ще вас буду грузити вас. І ви старайтесь свій тягар видавати не людині. Ну, що вона з тобою поплаче, і що тобі легше стане? Твоя спокуса, що? Ну, тебе сили з'являться, мудрість, ну, що він поможе тобі? Що? Ні. Богу виливайте це. Понимаєте? Він утішитель. Він наш Господь. Він допоможе. Розумієте? Вас спіткали ж ті самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Далі, дивіться. Та Бог вірний.
Амінь.
Давайте скажемо, Бог вірний. Ну, собі це скажіть. Бог вірний, Валера! Алло! Да ну, а де ж він? Бог вірний. Ну, сатана ж брехун. Ну, де ж твій Бог? Ну, де ж твій? Ну, чого ж? Ну, чого ж? Бог вірний. І тому витри соплі свої. Поміняй памперса. І стій твердо на Слові Божому, яке говорить, Бог вірний. Бог вірний. Він не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. Ось яка правда. Бог вірний. Він все контролює і все бачить. І тому, якщо я через щось проходжу, а кожен із нас через щось проходить. Так? Так. Ну, амінь? Амінь. А тепер дивіться, якщо ми через щось проходимо, значить не бреши. Собі не бреши. Мене ти не обманеш, Бога не обманеш. Собі не бреши. Бог, якщо це допустив, значить ти зможеш це пройти.
Амінь.
І ти можеш знати кінець цієї битви. Ти повинен знати, що я вийду із цієї ситуації переможцем. Амінь. Ну, ви розумієте? Все, якась проблема на мене навалилась, який виступив проти мене Голіаф, велетень, він кинув мені виклик, він хоче мене злякати. Бог каже, ей, Валера, знай, я вірний. Якщо я щось допускаю, то я ніколи не допущу більше, ніж ти зможеш понести. Більше, ніж ти можеш витримати. Разом із спокусою він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її. Алілуя! Який чудовий вірш. Тому послухайте, брати і сестри, він Бог люблячий, добрий, вірний. Він наш цар. Він все контролює, все знає. Угу. І якщо ми навіть по своїй глупості, навіть по своїй слабкості ми звертаємо не туди, Бог вірний. От перед цим Віка казала, да, Петро йшов, йшов по воді, да, в нього якийсь час, період життя, служіння, в нього круто, сверхъестественно він рухався сверхъестественно.
Ну, настав момент, коли він ослаб. Ну, ми ж теж, давайте будемо чесними, ми не завжди в дусі. І ми інколи допускаємо моменти слабкості і починаємо тонути. Хтось в боргах починає тонути, хтось ще там в чомусь починає тонути. В депресії хтось тонеть, хтось в страху, хтось ще в чомусь. Ну послухайте, знаєте, Бог не той, який буде стояти і наблюдати. Ну-ну, давай. Буль-буль. О. Ну він не буде стояти і просто байдуже дивитися, як ти йдеш на дно. Він протягне руку, щоби тебе спасти. Яким чином? Опять ми вертаємося. Бог же ж нас веде через Слово. І тому в момент, коли проблема буде питатися мене потопить, потягнути на дно, Бог пошле Слово. Схопись за це Слово. І воно тебе витягне звідти. З тієї ями, з тієї прірви. Тому послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми з вами молились. За що? За те, щоб ми знали, <coughs> те, через що ми проходимо, це не щось унікальне. Розумієте? У кожного із нас своя пустеля є. І нам не потрібно, послухайте, мої проблеми, ви впевнені, що ви їх потягнули б? Я не впевнений, що я потягнув би ваші. Ну ми всі різні. Ви ж замітили? Ми різні. І Бог з кожним із нас по-різному працює, бо Він знає наші потреби, Він знає, що потрібно в ком змінити. І тому, не дозвольте дьяволу обманути вас, що ваші проблеми – це просто індивідуально, ну таке, ніхто таке не пережив. Да ні, послухай. Тебе умоляю. Всі люди через це проходили. І тому, якщо ти десь там і спіткнувся, ну, будь чесний, признай, це ти дав маху десь. Якщо ти там уже починаєш бігати, як вжарений, то не Бог винуватий, не дьявол такий прям сильний. Да ти просто не прободрствував і вляпався в спокусу. І вона тебе злякала, ти допустив страх і так далі. Тому прийми виклик, покайся. Все, схватись за Боже Слово, і Господь допоможе тобі піднятися. Стій на Божих обітницях, в тому, що Бог вірний. Він ніколи не допускає більше, ніж ми можемо понести.
І при спокусі дасть обов'язково полегшення, щоб ми змогли вийти переможцями, змогли подолати цю спокусу. Боже, слава тобі, хвала. Ми вдячні тобі, Христос. Ти вірний Бог. Ти виховуєш кожного з нас. Ти хочеш, щоб ми не були більше младенцями, а щоб ми дорослішали в тобі, становились зрілими, возростали в повний возраст Христов. І тому, Господь, дорослі люди, вони здатні брати відповідальність не тільки за успіхи, але й за свої промахи. І тому, Господь, дай нам також визнавати наші промахи, коли ми спіткнулися і в якій ситуації виявили слабкість. І слава тобі, Господь, за те, що ти Бог милосердний. Що коли ми сповідуємо перед тобою любу нашу слабкість, любий гріх, ти, будучи вірний і праведен, простиш нас і омиєш нас від всякої неправди. Алілуя. Спасибі тобі, Господь, за це. Боже, благослови, щоб ми ніколи не дозволяли дьяволу, який є брехун, обманути нас. Що якийсь ти несправедливий, і життя несправедливе, що це занадто важка проблема, тяжкий тягар, тяжка ноша. Ні, Бог вірний. Якщо Він щось і допустив, значить ми зможемо винести це. Значить, ми повинні знати кінець і сход цієї битви. Ми вийдемо звідти переможцями в ім'я Ісуса. 2 Коринтянам 2:14, забув сказати. Ми його вже розбирали. Дяка Богу. Він завжди, завжди. Ви бачите? Він завжди веде нас до перемоги. Завжди. А значить, навіть в тій ситуації, через яку я зараз проходжу, Бог бажає мене привести до перемоги, щоб я вийшов переможцем з цієї ситуації. Амінь.
В іншому перекладі, подяка Богові, який завжди робить нас переможцями у Христі. Завжди робить нас переможцями у Христі. Просто дивіться, що важливо. Саме в такий момент, коли ти проходиш через якусь проблему, через чорну тучу, через шторм, як ти на себе дивишся? Як на переможця? Чи як никчему якусь, яку зараз ця проблема розчавить, і тільки мокре місце залишиться? Розумієте? Важливо, щоб ми побачили, як ми бачимо себе в цій ситуації. Як Бог, хто Бог в <laughs> такій ситуації. І коли ми вооружимося цим словом, да ні, в ім'я Ісуса. Бог мене веде до перемоги. Бог робить мене переможцем завжди. Значить, в цій ситуації я вийду переможцем. Я вже знаю, я ще не розумію як, я не розумію коли, але я знаю ісход. Я знаю ісход. Я вийду переможцем, Бог прославиться, а дьявол буде посоромлений.
Амінь.